Привіт! Вітаю вас! З вами Діана Дуда, і ми разом з вами зараз зробимо розпаковку мого замовлення Фармасі в 2024 році. Так, слухайте, це що в нас зараз же ж січень місяць, так? Так, це моє перше замовлення в новому 24-му році. Отже, в мене ще досі ось такий злегка різдвяний настрій. Дідух наш буде стояти, ну, такий наш поки що дідух. Вчимося традиціям, відроджуємо в собі традиції. Так, буде стояти, не знаю, напевно, цілий рік. Розказуйте, діліться ви з ялинкою, з дідухом, з тим і тим. Цікаво буде почитати. От, також цього разу я наготувала ножнички і наготувала навіть накладну. Я от реально заскріншотила те, що я замовила. Сподіваюся, мені вдасться от вам <laughs> сказати хоч на якісь позиції ціни. Так, забирала замовлення. А, ось моя величезна коробочка. Саменька на новій пошті під шаленою сніговою зливою, тому що це злива, бо цей сніг тане миттєво. І я йшла, ну просто вся-вся-вся мокра, що в мене геть ось телефон завіс. До речі, він... Ура, його попустило. Там просто динамік заглючив, все, тепер вже все гаразд, попустило, супер, це добре. От, поїхали, давайте будемо відчиняти, розкривати, розпаковувати, відчиняють двері, а ми будемо розпаковувати, так? Розривати, розкривати. Яка ж наша мова все-таки багата на слова. Так. Дещо буду відкривати одразу і показувати вам. Знову ця тема з волоссям. І таке гарне, і таке вимиле, і таке все-все-все, а заважає. Я спочатку навколо себе все то розкидаю, а потім збираю. Так, папірець. Ще одне. Ну, це дуже-дуже приємно таке бачити, що вони так інтенсивно, ретельно все там так тугенько, гарненько і надійненько розмістили. Ой, яка краса! Ви подивіться, дуже стильний, гарний каталог. Знаєте, я сьогодні в досить гарному настрої і, напевно, навіть зніму відеоогляд на цей каталог. Ну, поки зовні мені він дуже подобається. Взагалі, їхні каталоги зовні починають нагадувати такі дійсно гарні журнали, привабливі.
Навіть попередній так само вам покажу в порівнянні. Тобто це такий каталог, який от хочеться покласти, і він, ну, до ока приємний. От мої такі враження. Так, зволожуючий крем для обличчя Аква. От дивіться, я буду ось так по цьому списку йти і так буду шукати там, мені так буде зручніше, я так не буду блукати. Цей крем замовила собі особисто, вартість його зі знижкою 332 гривні. Взагалі, догляд за обличчям я полюбила їхній. Зараз в мене крем є з чайним деревом. От вирішила зробити ще собі таке трішки оновлення. Ну, коротше, розкидаємо далі мусор <laughs> на підлогу. І потішити себе саме цим зволожуючим кремом. Надіюся, він мене не розчарує і він буде гарно лежати на обличчі. Ну, з того, що я пам'ятаю з тестерів, то все було гаразд. Так, ось такий у нас флакончик. Ой, це гарно. Ой-ой-ой, як це гарно. Дивіться, який він милий. Такий якісний пластик, приємно, тактильно до рук. Дорога багата. <laughs> Так, захисна кришечка. Ой, він досить таки легкий, супер. І майже, майже не відчувається ніякого аромату в ньому. Коротше, я молодець, що його замовила. <clears throat> Чуть не побила. Ось така ось краса буде в моєму догляді. Зволожувати будемо обличчя. Наступне, що в нас так ціну сказала? Наступне набір лаванда 225 гривень. На мою думку, це є вигідне придбання, тому що, по-перше, я полюбила аромат лаванди. Вона чудово заспокоює. По-друге, це гель для душу. Він у нас закінчується. Так. Вау! Це прям, ну, нове звучання лаванди для мене, тому що воно настільки має природній аромат. От прям як дійсно свіжо зірваний букет лаванди, мені дуже подобається. Дає таку геть трав'янисту гірчинку на смакові рецептори. Супер, я задоволена. Я дуже хвилювалася, що це може бути такий, знаєте, токсичний, дешевий аромат, але ні. І ціна, ви подивіться на цей величезний бутель, тут 500 мл засобу, 225 гривень разом з лосьйоном для тіла. Лосьйон для тіла з ароматом лаванди. А як гарно! Ви подивіться, яка краса, яка стилістика. Ці кольори. Там, до речі, ще також є догляд за волоссям.
Тепер я хочу і такий аромат на волосся. Так, лосьйон для тіла з ароматом лаванди. Ой, <laughs> клас! Ось такий у нас густенький лосьйончик. У мене просто є їхній лосьйон з морської серії, і він мені такий, знаєте, по текстурі все супер, все подобається, але аромат такий якийсь, знаєте, як чоловічий. От мені той морський лосьйон от мужиком пахне. У мене асоціація от прям якимось чоловіком. І тому я не можу його використовувати прям для свого догляду за шкірою. Це чудово. В гелі для душа аромат більш яскраво виражений, а лосьйон вже ніжну, ніжну текстуру має. І ніжний, ніжний аромат. Ну, можливо, знаєте, після того, як гель для душа так смачно я занюхала, <laughs> то лосьйон вже видається після цього чимось таким зовсім, зовсім, зовсім ледве вловимим. Але я сьогодні багато слів повторюю. Це дивіться, це я ще прийшла з магазину, де знімала контент, і оце така на весіллі. Коротше, народ, ходіть на медитації, займайтеся своїм ментальним здоров'ям, врівноважуйте, тому що для країни треба здорові люди, а здоров'я починається отут з кукухи. От. Далі, лаванда. Далі туш для вій. Це акція була, я придбала з товарів більше, ніж на 40 бонусних балів, і тому в мене там була знижка 70%. І саме на цю знижку, боже, вибачте, я буду так робити, тому що щоб воно не стирчало по-дебільному. І ця знижка мені стала в пригоді, тому що туш для вій зараз нам потрібна вдома тупо постійно. Вже я, Аня, ми прям так гарненько почали регулярненько війки профарбовувати, тому туші для вій тепер потрібні завжди. Так, Double, Double, Double Lash Extend. Цю туш мене замовляли вже клієнти, я вперше її собі купую. Це туш непроста, в ній є дві щіточки, я її ще сама ні разу не відкривала. Це буде мій перший раз з цією тушшю, тобто перший раз я її буду відкривати. Відкриваю, тому що, ну, будемо користуватися, я саме цю туш от прямо вже буду використовувати з завтрашнього дня фактично. Так, перше, ну, звісно, лосьйоном намаститися, а потім намагатись туш відкрити. Опа! Бачите, так? Так, сховаюся я, показую кісточку, так? Вона ось така тоненька, дуже приємний аромат, чистий приємний аромат туші. Тобто це в нас для того, щоб Робити довгі війки. Я справилася. Ну, якось воно тугенько йде туди. Так, а наступний в нас йде для об'єма. Так. <laughs> Ні, ну це смішно. Це дійсно смішно, ну, тому що, ну, кажу, додуматися кремом руки намастити, а потім намагатись туш відкрити. Коротше, мої розпаковки далекі до естетики. Далекі-далекі. Зараз я об штани витру добрячі руки. О, вдалося, бачите? Ха! Є. <laughs> Так, це закручуємо. Так, а цей пензлик, щіточка. О, яка вона груба. Як воно працює? Тобто ота щіточка от сюди в цю влазить? Ви зрозуміли, та щіточка в цю влазить. І вона, походу, так роздувається, робиться велика. Вау, Magic. А що, якщо цю достати? Зараз. Ні, я це зніму окремим відео, да. Ми з вами пограємося окремим відео. Ми нафарбуємо вії цією туш'ю, подивимося, який буде результат. Тому підписуйтесь, пишіть коментарі, пишіть, чи вам цікаво побачити, як воно буде використовуватися. Пишіть, я можу, наприклад, навіть от відмітити, що ми починаємо її використовувати з завтрашнього дня, там завтра у нас яке там буде число, і побачимо, наскільки довго її вистачить, тому що деяких клієнтів моїх туш може засохнути за 2 тижні або за 2 місяці. Я така дивлюсь, а як? Як у вас так виходить? Тому що я спокійно туш використовую півроку, і в мене до неї ніяких питань немає. Бляха-муха, чого вони у вас так швидко сохнуть? Що ви з ними робите? Так, наступне. Туш обговорили. Ще одна туш. А, ні, перепрошую. Коротше, Double Lash туш 179 гривень 44 копійки. Коротше, 180 гривень. А ось це туш ще одна Infinity. Ну, я її, напевно... О, дивіться, вони так старалися, так гарно все упаковували, а туш все одно от така вийшла. Коротше, ось цю туш я вже відчиняти не буду, розпаковувати. Хай вона буде в мене новенька, свіженька. Це в нас для подовження туш, і вона. Для мене хочеться її чомусь на весну собі приберегти, коли, ну, такі будуть макіяжі мої більш стримані, напевно, тому що зараз, поки холодно, я, ну, роблю більш агресивний мейкап, а коли вже приходить весняно-літній сезон, то я переходжу вся така в натуральність. Тобто зимою в мене режим такої холодної дами з яскравими вустами, а влітку режим веснянок, натурального <laughs> розпатленого волосся. Ну, коротше, таке відчуття, ніби в мені дві людини живе. Коротше, це відео буде надовго. От, бачите, як я хочу поговорити. Я за вами засумувала. Double Lash і Infini Lash. Infini Lash, да. Оце Infini Lash була на знижку мінус 70, а Double Lash теж якась там була знижка, через це також 180 гривень, це на неї дуже класна ціна. Наступне набір олива. Це до нього входять оливкові сади, крем для рук і мило. А ще сюди ж у нас іде гель для душа. Це мене попросили замовити, хоча крем для рук залишиться в нас вдома в ванній кімнаті. А ось це я віддам для красуні, яка в мене замовила цей набір. От він для неї дуже сподобався. Я ще обов'язково дам для неї понюхати цю лавандочку, щоб вона знала на майбутнє. Ціна набору. Набір олива, тобто крем і мило, 142 гривні. Гель для душу окремо, 84 гривні. Ось такий великий у нас об'єм 360 мл. Так, я ще плачу сервісний збір 29 гривень за пересилання коштів, і безкоштовно в мене доставка була цього разу. Так, тонуючий BB-крем. Це також в мене замовила жінка-клієнтка. До речі, я також зараз з цим тонуючим BB-кремом використовую його, ну, прямо таки в мінімальній кількості. Він чудово матує, чудово вирівнює текстуру, трішки забивається, але я його для того наношу в зовсім тонкий шар. От, BB-кремчик. BB зараз на весняно-літній буде CC. От, якось так. І обов'язково по максимуму SPF. Вартість цього крема з розпродажу 185 гривень. Зараз їх переупакували, змінили дизайн. Мені цікаво, чи змінили щось в складі даних кремів. От замовлю потім новинку і оціню, наскільки відрізняється текстура. Але новинка трішки дорожча, відповідно. Не пам'ятаю скільки. Так, каталог ми вже достали, сервісний збір, набір сила часнику. Це також для моєї подруги-клієнтки. Так, все, і цю коробку ми приберемо. Ось. Ось така сила часнику, величезний такий у нас набір. Вартість цього набору 450 гривень. Ось така смішна ціна, враховуючи, що ми маємо лікувальну фактично серію. Доктор Тюна — це є космецевтика.
Це в нас вітамінна олійка для зміцнення коренів волосся, у нас маска і ось такий чудовий безсульфатний класний шампунь. Так, отже, ось таке величезне замовлення. Цього разу я дійсно молодець. Я зробила вам огляд з цінами, з відкриттям флакончиків, з прям сама на себе не схожа, не знаю. Коротше, медитації дають свої результати. І прошу вас долучатися до мого каналу, доєднатись, долучатись, підписатись. Ні, ну я так старанно знімала це відео, що геть пам'ять в телефоні довелося потім чистити, щоб завершити його. Ще раз дякую, чекаю на вашу зворотню відповідь, на ваші коментарі, вони мене надзвичайно надихають. З вами була Діана Дуда, розпаковка товарів Фармасі. Бажаю вам всього найкращого.